Хаміцький, номер 83, Олексій Кононенко, 7-й, атака, Лещенко, 1-0. UKI забиває перший гол цьому поєдинку. Хаміцький, номер 83, Олексій Кононенко, 7. Продовжу далі по складу. Склад Team Kyiv. Микола Булінг, 9-й, Дмитро Білокінь, 66-й, 7-й. Отже, рахунок у нас вже відкрито. 1-0. UKI достатньо швидко забили. Подача. Сірик забирає. Сірик перекидає. Сірик забиває. 2-0. UKI подвоює перевагу. Денис Сірик забиває. Центр на Булінга. То ще далі ліворуч. Момент! І там красень гол залітає. Забиває. Team Kyiv. Рахунок стає 2-1. Центр на Булінга. Перехоплення. Приходько. Приходько. Повз ворота.
Боротьба, Лапко, перехоплення. Праворуч на Лещенка. Лещенко пробиває, Рудий на місці. Підбирання. 2-1 UKI попереду. Атака продовжується. Момент можна забивати. Лещенко. І робить рахунок він 3-1. 2-1 UKI попереду. Атака продовжується. Момент. Готовий Дмитро Білокінь буде подавати. Розіграш Лещенко, перехоплення. Лещенко, момент, можна забивати. Лещенко робить рахунок 4-1. Готовий Дмитро Білокінь буде подавати. Розіграш Лещенко, перехоплення. Лещенко. Томицький. Передача вперед на Приходько, тут пробиває. Не забиває в цьому епізоді. 10-й номер. Хорош. Лещенко. Рудий на місці. Знову Лещенко. Дмитро пробиває і Лисенков. Зуйча. Момент не забиває. Земляк. Зуйча. Момент не забиває. Земляк. Зуйча. Земляк. Повертає партнеру. То ще далі. Переведення Лещенко. Простріл забиває. Костянтин Лещенко. Земляк. Повертає партнеру. То ще далі.
Болінг. Передача вперед. Момент. Забиває у нас Team Kyiv. Вадим Плохотнюк відзначається. Приходько віддає гольову передачу. Ну і рахунок стає 6. Болінг. Контратака, Білокінь, момент. Білокінь не забиває в цьому епізоді. Відповідь UKI. Лащенко. Повз ворота. Помилка і власні ворота зрізає. Приходько, Артем Рудий намагався. Рудий. Лобко випереджає, пробиває і забиває. Олег Лобко робить рахунок 8-2. Рудий. Сірик, 5 секунд до завершення поєдинку. Ну і на цьому, друзі, матч завершується. 9-2. Перемога UKI.